Дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами чуємо в Євангелії від Йоанна розмову Христа з Никодимом. Никодим приходить до Христа в темряві, коли вже звечоріло, коли ніхто не бачив, що він прийшов говорити з Ісусом, тому що ті, хто належав до вибраного народу, і особливо до старшин, могли виключити його за це, що він розмовляв з Христом з їхньої спільноти, вигнати і сказати, що ти більше до нас не належиш, тому що ти є єретик, ти розмовляв з Христом. Тому він з цим страхом, усвідомлюючи те, що говорить Ісус і те, що Він робить, це не від людини походить, приходить до Ісуса, і Він це і каже до Ісуса, каже, що я розумію, що ти не сам від себе прийшов, і те, що ти чиниш, воно не походить від людини. Тільки поясни мені свою місію. Поясни, чому ти прийшов, що ти маєш на увазі, що ти приніс. Та Ісус говорить до Никодима про нове народження, тобто говорить йому про хрещення, що він має народитися з висоти, тобто має отримати нове життя. І Никодим запитує Христа, то що я маю знову війти в утробу матері і народжуватися? Ісус каже, що ні, та не потрібно, це нове народження з води і Святого Духа. Якби багато людей, які мають претензії до Христа, приходили і з Ним так говорили. Куди приходили? Ну, в свою кімнату навіть. В своїй кімнаті закрилися і сказали: Господи Ісусе Христе, чому ти так робиш? Хто ти? Поясни мені. І Він тобі почне пояснювати. Можливо, не за один вечір. Можливо, Ісусу Христу знадобиться для тебе 20 років, але Він почне пояснювати. А то зазвичай тільки звинувачують Христа у всьому, мають претензії, нарікають, але ніколи не питають, чому ти так зробив? Який твій задум, який твій план? А нам було б варто бути мудрими людьми, усвідомлюючи того, що ми маємо справу з Богом, то Богу задавати питання. Будь-які питання. Ті питання, які є в тобі, ти будь щирий з Богом завжди. Ти не грай перед Ним роль, да й не показуй, який ти добрий і чемний, як ти гарно мислиш логічно. Показуй все своє нутро і кажи: Господи, Він і так тебе знає, але Господи, поясни мені. Я думаю, що це була правильна дорога, бо Никодим, він йде правильною дорогою. Він пізніше вже стане учнем Христа, але для цього йому потрібен був час.
От Ісус Христос в сьогоднішній Євангелії говорить Никодиму про те, що Син людський, а так пророкували про Ісуса Христа, про Його прихід пророки, як про Сина Людського, про прихід Сина Людського. Тобто Ісус Христос, вказуючи на себе, говорить, що я той, хто мав прийти, про кого говорили пророки, що Син Людський має бути піднятий, як змій у пустелі. Ми з вами в Старому Заповіті чуємо цей період життя вибраного народу, коли народ, нарікаючи на умови життя в пустелі, говорячи про те, що нам набридла ця манна небесна, да, що нам бракує якби тут води, що звинувачуючи Бога, що Господь вивів їх навмисне, що вони тут померли в цій пустелі, отримують від Бога таке попередження, да. А можливо навіть допуск. Тому що Бог допускає те, що в табір вибраного народу приходять змії. Їх називають вогняними зміями. Я думаю, можливо, це, що вони були червоними, ці змії. Да. Приходять змії, і ці змії ядовиті, вони кусають, і того, кого кусають, гине від цього яду зміїного. Ну і ясно, що коли народ це побачив, то куди вони прийшли до Мойсея? Кажуть, ну проси Бога, щоб Бог щось зробив з цим всім, бо так ми всі тут загинемо. А оце нарікання, звинувачування Бога. Вам не схоже ні з ким, ні. Бо можна своє життя подивитися і побачити, як часто ми маємо претензії до Бога, да? Як часто ми його звинувачуємо про те, що не маємо належного рівня життя, що нас щось обтяжує, що нам не дозволяє щось жити, проживати своє життя. Нарікаємо. Да, коли були мирні часи, то нарікали на фінансову кризу, що нам не дозволили жити так гарно. Потім хтось нарікав на те, що втратив роботу, потім хтось нарікав на те, що от не може так розвиватися наша країна, як би хотілося нам. Потім хтось нарікав на пандемію. Да. Тепер прийшла війна, каже, те все порівняно з війною нічого. І нарікаємо на війну. І просимо Бога про порятунок. І це правда, бо війна – це найстрашніше з того, що ми з вами всього переживали. Але може закінчитися війна, прийде ще щось гірше. Прийде ще більше випробування, коли буде вмирати більше людей, ніж від війни. Не дай Боже, я вам це не пророкую і не говорю, що так буде, але це можливе. Що будемо робити далі?
І народ приходить до Мойсея і каже: порятуй нас. Це багато людей так само в такі трудні часи приходять до Бога, кажуть: Боже, ну врятуй нас, порятуй нас. Але потім, коли зникає це випробування, то і Бог вже не більш не потрібен. Ну і Бог каже, що до Мойсея, що ти змайструй мідяного змія, да, такого, і поставиш на великі палиці, так високо, щоб всі його бачили в таборі, і кого вкусить змія, той нехай подивиться на цього мідяного змія і не загине. Тобто змія його вкусить, але він не загине, він не помре, буде жити. Ісус говорить про себе до Никодима, а Никодим це знав, цю історію, да? Він знає історію свого народу, він знає, що Бог з ними зробив. Ісус говорить, що так має бути піднятий Син людський, да, як цей змій в пустелі. Тобто Ісус говорить про своє розп'яття. Да, ми не бачимо трагізму тут слів Ісуса Христа. Ісус не говорить про це там смутком, з великим болем, да, не концентрується на собі як егоїстично, як багато з нас би зробило б, що зверніть на мене увагу, як я страждаю. А говорить про свої страждання, про те, що буде так само піднесений, як цей змій в пустелі, тобто буде розіп'ятий. Ісус пояснює, для чого? Щоб кожний, хто вірить у ньому, мав вічне життя. Щоб ми не померли. Бо сьогодні ми теж маємо цих зміїв. Сьогодні ми теж маємо зміїв, які серед нас перебувають. Це демон, який хоче отруїти твоє життя. Це гріх, який приходить до тебе з гарною пропозицією, що я тобі влаштую справжнє життя, я тебе зроблю справжнім вільною людиною, я тобі дам свободу. І багато людей ідуть за цими пропозиціями, ну і, на жаль, стають рабами, рабами гріхів, рабами своїх бажань, яким служать, яким віддають все, свій час, свої здібності, віддають свої гроші. Ісус каже, що те все, що тебе поїдає, те все, що тебе работить, я для того буду піднесений, я для того помер і віддав за те життя, щоб ти жив. Від багатьох людей чую, наших католиків, що як я зустрінуся з Богом, то я не знаю, де я буду. Бог мене, напевно, осудить. Бог мене не прийме до себе, бо я дуже грішна людина. Я не заслужив на спасіння і не заслужив на те, щоб жити. Але Євангеліє нам говорить зовсім інші слова, Що Ісус помер, Ісус був розіп'ятий не для того, щоб тебе засудити. Бо Ісус пояснює, що я не прийшов, щоб судити, я прийшов оправдати. Я не прийшов, щоб вас ще більше в темряві погрузити. Я прийшов, щоб ви мали свободу, щоб ви відчули, що це таке бути дитиною Божою, щоб ви жили, насправді жили. І, дорогі брати і сестри, ми з вами свідомі того, що як хтось пішов з нас за Христом, то той має справжнє життя. Да, той, хто на нас дивиться, каже, ви обмежені, ви не на все собі дозволяєте, ви намагаєтеся виконувати Божі заповіді. Так, це правда. Але це нас не робить рабами, це нас робить вільними. І тому, дорогі брати і сестри, що маємо робити, коли приходять спокуси? Та що маємо робити, коли гріхи в наше життя входять? Маємо бігти до Христа, та який за нас розп'ятий, дивитися на Нього, на це розп'яття, користуватися з плодів цього розп'яття, цієї жертви. А де користуватися? В таїнствах, йти до сповіді. Бо логічно, багато людей робить так. Якщо гріхи работять, то віддаються гріхам. Та й далі продовжують жити в цьому рабстві. І не йдуть для того, щоб звільнитися і сказати: Господи, порятуй, дай мені життя, поверни мені те, що я мав до цього. Да. Подивись, наскільки я скалічений. А втікають від Христа. І оце втікання від Христа – це твоя смерть, гарантована смерть. Те, що ти загинеш, як людина загинеш, як дитина Божа загинеш. Да. Те, що ти загинеш на вічну загибель, тобто ти не отримаєш життя вічного. А Ісус нам каже навпаки, як тебе вкусила ця змія, тобто згрішив, приходь до мене. Да. Я тобі дам життя справжнє. Я тебе не засуджу, я тебе не відкину. І це, дорогі брати і сестри, наші єдині ліки. Да, єдині ліки. Прийти під хрест Ісуса, стати і сказати: Господи, я є тут. Я є такий, як є, з усією правдою життя своєю, своєю історією, така, яка в мене є. Але я приходжу для того, щоб жити, щоб бути з тобою. Да. І Господь нам приносить велику радість, бо каже: так, я хочу, щоб ти жив. Я не хочу для тебе смерті, я хочу, щоб ти навернувся і жив.
Тому, дорогі брати і сестри, для нас ця дорога з Господом, вона прекрасна. Да? Те, що нас Бог не відкидає, не осуджує, не бачить нас тільки ідеальними або такими, як ми хотіли б, щоб створити ілюзію про себе, а бачить нас в правді і за нас таких віддав життя. Тому для нас єдиний порятунок – це Христос. Амінь.